Всім доброго дня! З вами військова аналітика озброєнь, і сьогодні ми розберемо новий пакет військової допомоги від Німеччини від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Німеччина передала наступний пакет озброєнь. вісім танків Леопард один А п'ять. Даний танк найбільше підходить для використання для стрільби із-за укриття, так як володіє не дуже міцною бронею. два Б М П Мардер, один із найкращих Б М П у світі, дуже активно використовується Збройними силами України. Багато відгуків від військовослужбовців З С У є на YouTube каналах, можна й ознайомитися. Дуже ефективний бронеавтомобіль Б М П. Боєприпаси для танків Леопард два та Леопард один. Леопард два дуже активно використовується в зоні бойових дій, один із найкращих танків на даний момент у світі. Боєприпаси в них дуже необхідні. Леопард один також використовується і постачається зараз в Україну союзниками від Німеччини, Бельгії та Данії. Боєприпаси також необхідні у великій кількості. чотири МРАП бронеавтомобілі. Один з найкращих бронеавтомобілів на даний момент. Активно використовується, гарно захищає екіпаж при влучанні. Екіпаж з великою ймовірністю виживає, може покинути бронеавтомобіль. Одна система П П О Айріс-Ті С Л М, одна система П П О Айріс-Ті С Л С, ракети до цих систем П П О. Одна із найкращих П В О у світі, дуже активно використовується і дуже ефективно відпрацьовує. Ракети Sea Sparrow. Дані ракети найскоріше будуть використовуватися із Р С З В системою FrankenSAM. шість САУ Panzerhaubitze дві тисячі, одна із найкращих САУ у світі, під сто п'ятдесят п'ять міліметрів, активно використовується. Ця САУ зараз виробляється і навіть участвує в тендерах на сучасних тендерах до озброєнь країн НАТО. двадцять чотири тисячі боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять. Так як ми отримали велику кількість артилерійських установок під сто п'ятдесят п'ятий калібр, являються дуже необхідними для наших З С У. тридцять розвідувальних Б П Л А «Вектор». Дуже ефективний розвідувальний Б П Л А, неодноразово вже постачався в З С У, є дуже ефективно використовуємим. Один мостоукладальник «Бібер» з запчастинами. Мостоукладальник «Бівер» також активно використовується, можна побачити відео з ним, дуже гарна машина. Дві машини розмінування «Вінсент», сто переносних систем розмінування H P E M S, дев'яносто міношукачів, один мінний трал. Дані засоби розмінування активно використовуються Збройними силами України. Відео можна побачити на YouTube каналах, особливо активно використовувалися попередні роки.
Дві мобільних щогли для антен, п'ятдесят сім лазерних далекомірів, три тисячі гранатометів ер джі бі дев'яносто. Один із найкращих гранатометів у світі, активно використовується Збройними силами Ізраїлю, вражає майже будь-яку броньовану техніку з великим відсотком ефективності. двадцять п'ять тисяч сорок міліметрових боєприпасів. Дуже ефективний боєприпас, особливо під час штурмових дій, використовується для переносних гранатометів, також для ручних гранатометів. Є різного типу гранатомети під нього з ефективністю від трьохсот до п'ятисот метрів. сімдесят п'ять тисяч турнікетів. Турнікети також дуже необхідні, рятують від критичних кровотеч. І сто п'ятдесят тисяч оклюзивних пов'язок. Використовується при пораненні в грудну клітку найчастіше. Також було передано чотириста шістдесят штурмових гвинтівок, сто десять снайперських гвинтівок, тридцять гвинтівок Хенел Сі Ар триста вісім і три тисячі пістолетів. Західні зразки озброєння є дуже ефективними, досить точними і зручними в використанні. Варто також зазначити, що передані двадцять Б М П «Мардер» станом на зараз є останньою партією, обіцяної до передачі. Мається на увазі нещодавна заява Олафа Шольца, в якій він сказав, що озброєння саме із складів не будуть більше передаватися. Але насправді є договори, заключені між Україною та Німеччиною, між Німеччиною та їхнім В П К про виготовлення до дві тисячі двадцять восьмого року певної кількості озброєнь, в тому числі бронетехніки, яка буде поступово під час виготовлення передаватися відразу від їхнього В П К до Збройних сил України. Це ми розберемо в наступних відео. Зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Слава Україні і все буде Україна!